Зараз ми на Кодацькому кар'єрі, на Старих Кодаках кар'єр. Це розрита частина території Старих Кодах, Кодак, де от, власне, була висока гора, і оце її вже в радянські часи розрили, розробили. Бачимо, з того боку валище лишилося, а тут уже все розроблено. Але потім сталася неприємність, прорвало воду, джерела пішли. І от, власне, отакий острівець по центру лишився. І зараз люди тут купаються, рибалять. Вода достатньо чиста, але дуже глибоко. Я не знаю, там сотня метрів чи скільки тут під нами. Достатньо глибока тут водойма. А з іншого боку там уже Дніпро. Тобто такий невеликий мис, на якому, власне, знаходяться два виходи до річки, до водної, до водної такої території з рікою і озерцем. Кар'єра. Отак природа захопила і знищила все те, що людина робила. Поставила крапку на діях техногенних. Просто за один день просто затоплено було усе це, що ви бачите. Чиста достатньо вода. Така вона буває кольору такого небесного, або зеленуватого трохи. Зараз чуть-чуть зеленуватий відтінок. Ну, достатньо чисто.